Вітаю, друзі! З вами Оксана Каменецька. Мені приємно бачити вас на каналі «Енергійне життя», де постійно є контент про мотивацію, натхнення і заохочення вас до дій, до руху вперед, до досягнення видатних результатів. Сьогодні наша тема – як позбутися сумніву у собі раз і назавжди. Оскільки я постійно перебуваю в режимі онлайн-консультацій, то чую дуже багато від людей саме от такий запит, от як позбутися сумнівів у собі, оскільки людина хоче почати щось нове, якось змінити своє життя, перейти на нову професію, на новий рівень досягнень, змінити взагалі все у своєму житті, тобто від найманої людини перейти до підприємницької діяльності, або навпаки від підприємницької діяльності знову повернутися до роботи за наймом, але вже на іншому рівні своєї експертності. І знаєте, як не дивно, люди, які є професіоналами у своїй справі, які є потужними, міцними спеціалістами, вони більш схильні до сумніву у собі. А люди, які є молоді, недосвідчені, ще не мають багато життєвого досвіду, вони бувають такі іноді дуже наглючі. Вони нічого не бояться, вони ні в чому не сумніваються в собі, вони впевнені на 1000%, вони рухаються вперед і йдуть вперед і досягають результатів. І це, звичайно, завжди дивно, але як таке може відбуватися? Ну, насправді людина розумна, інтелігентна, вона завжди сповнена сумнівами. Це нормально, це нормальне явище. Я хочу поділитися з вами своєю історією, оскільки багато глядачів на каналі вперше заходять або просто не дуже часто і не знають моєї історії, оскільки багато років вся моя експертність транслювалася через Facebook. І на Ютубі не було достатньо інформації, просто звідки я і що за історія за мною стоїть. Насправді я з міста Миколаєва, і до 30 років я працювала лише, в принципі, за наймом. Незважаючи на те, що я займалася юридичною практикою самостійно, все ж таки, здебільшого я працювала за трудовими контрактами, ніж за своєю особистою підприємницькою діяльністю як самостійний фаховий юрист. І хочу вам сказати, що от вже десь у 32 роки я зрозуміла, що я рухаюсь кудись не туди. От моє життя пішло не у той напрямок, оскільки, ну, так, звичайно, коли в тебе є вже певний досвід роботи, і ти можеш рухатися у цьому напрямку, але так сталося, що от мої молоді роки, вони співпали з кількома економічними світовими кризами, і юридична робота, юридична практика, вона сильно згасала, сильно постраждала. Ну, крім того, так би мовити, корумпованість судів. І все це привело до того, що я зрозуміла, що мені треба щось інше. От таке було внутрішнє відчуття. І от у мене, як і у будь-якої людини, були, звичайно, сумніви у тому, чи зможу я реалізуватися в якійсь іншій діяльності. Я просто внутрішньо відчуваю себе все життя, що я є гуманітарій, я людина не технічного складу мислення, тому я обирала собі професії державне управління і юридична спеціальність, дві ці спеціальності, які я маю, вони абсолютно гуманітарні. І от виходячи з цього, я почала розмірковувати над тим, як мені почати рухатися вперед. І перше, з чого я почала, я стала думати, чого я насправді хочу у житті. Зрозуміла, що я не знаю, чого хочу. І от це була для мене точка зростання. Тобто я почала розбиратися в себе, в чому я можу бути корисна людям і взагалі, яким чином я можу спочатку змінитися сама. Оскільки я вже знала про інтернет-технології, мені було дуже цікаво знайомитися з людьми з усього світу, накопичувати зв'язки у всьому світові. Ну, так би мовити, от карта світу, ви на неї дивитеся і ви хочете друзів і знайомих мати по всьому світові. От таке в мене було бажання. А інтернетом стерті всі кордони, тому просто докажи, що ти є спеціаліст, що ти є людина, до якої потягнуться люди. Ось насправді і все. Але воно не так просто, виходячи з того, що я вже маю за своїм досвідом. А воно виходить так, що дуже багато є таких, як ти, людей, які теж знаються в тому, в чому ти знаєшся. І вони теж хочуть бути корисними, бо в тебе є дуже багато конкурентів. А якщо в тебе є ще претензія бути людиною публічною, відомою у широких колах, то тоді виходить, що в тебе надзвичайно багато конкурентів, тобто тобі треба стати номером один. От з чого починати? Ну, перш за все, хочу вам сказати, починати треба з того, що треба зробити внутрішню трансформацію себе, тобто змінитися зсередини цілковито. Тобто та людина, якою ви є зараз, ваша особистість, от саме я, це от є прояв усього, так, що є у людини. Що я собою уявляю, хто я, які в мене звички, які в мене переконання. Оце все треба переробити, тобто переглянути, зробити повну інвентаризацію, зрозуміти, що там є, які косяки, які є скелети у шафах. І оце все треба переробити. Це перший шлях, перший поштовх, перший крок до того, щоб пройти цю внутрішню трансформацію. Яким чином її пройти? Ну, звичайно, перше, з чого можна почати, що це є безкоштовно і просто. Можна заходити на цей канал «Енергійне життя», де купа плейлистів, де близько вже 190 під 200 мотивуючих відеороликів, де є багато вправ і можна з цього починати. Так, це початок. Але насправді сьогодні ми живемо у такі часи, що Треба інвестувати в себе, треба постійно навчатися. І от я починала з того, що коли я стала працювати над своєю внутрішньою трансформацією, мені довелося одночасно проходити два тренінги з особистого зростання. Сказати, що це легко, ні, це не легко. Сказати, що це не має якогось фінансового навантаження на тебе, це теж буде неправда. Так, це все коштовно, це все коштує дорого, але якщо ти хочеш спочатку змінитися зсередини, щоб зрозуміти взагалі свою цінність і підвищити її, тобі треба постійно інвестувати в себе. Оце навчання, перебування у постійному потоці навчання, воно дає тобі підвищення самооцінки. Ти вже розумієш, що ти стаєш більш цікавою людиною, ти навчаєшся за сучасними технологіями навчання. Бо іноді, коли відкриваєш якийсь підручник університетський, навіть з психології або там з якихось гуманітарних дисциплін, ну це просто страшне. Ти розумієш, що сьогодні все те, що є сучасне, воно настільки далеко відійшло від того, що воно є у тих підручниках і чому навчають студентів. Ну це взагалі два різні полюси, так? Тому нічого не поробиш, якщо в тебе навіть університетська освіта, дві університетські освіти, тобі треба все одно постійно перебувати в режимі самонавчання. І це два великих важливих акценти, які я хочу зробити. Це постійне навчання і постійне інвестування в себе. Завдяки цьому ви накопичуєте оці знання, які є сучасними, і стаєте все більше і більш професійною людиною у своїй, саме у тій спеціальності, у тій сфері, якій ви займаєтеся. Це може бути не обов'язкова спеціальність. Можу вам привести приклад. Є дуже багато жінок, які перебувають у декреті, і от саме вони навчаються тому, як навчати інших жінок, наприклад, ростити дітей різного віку, хлопчиків або дівчаток, або якщо в тебе троє дітей, або якщо в тебе одна дитина, або якщо ти перебуваєш у декреті і ще пишеш, наприклад, кандидатську або докторську дисертацію. У мене учениці є саме такі, які робили цей подвиг у мирний час. І коли ти це вмієш, то ти хочеш навчати інших жінок, яким треба це знати, як розподіляти свій час правильно, як зробити так, щоб не втратила уваги чоловік або дитина. А в цей час ти ще займаєшся своєю професійною діяльністю, бо ти думаєш вже на майбутнє, яким буде твоє життя, коли ти будеш мати більше вільного часу. Тобто треба не тільки робити свою справу, але треба ще й ставати ще більш і більш кращим у цій діяльності, у цій сфері діяльності або у цій саме спеціальності.
І от виходить, що коли ви стаєте все краще, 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 то у вас зростає самооцінка. Вона зростає саме тому, що ви не сидите і не розмірковуєте про те, а що я нікому не потрібен, а кого я буду навчати, а хто буде це взагалі дивитися, буде це читати. У мене був один такий випадок дуже цікавий. У мене була розумна жінка, вона перебувала, учениця моя, вона перебувала за тисячі кілометрів від мене. Але вона мені дуже довіряла, вона вчилася у мене в тренінгу і зверталася за особистими консультаціями. Вона мама трьох дітей, дорослих дітей, трьох синів, яких вона виховала дуже розумними, дуже такими поважними, самостійними, а не маменькиними синками. І от вона придбала собі шаблон блогу і хотіла на цьому блозі писати. Я їй сказала, що це буде класний блог, якщо ви будете навчати інших жінок, як виховати гідних синів. І що ви думаєте, вона придбала цей шаблон блогу, вона за відеозв'язком сидить на моїй консультації, дивиться отак от на оцей блог і каже: ну і кому це потрібно? Хто буде читати оте, що я буду тут писати? Але це треба було бачити вираз її обличчя, з яким вона, ну просто, знаєте, от все пропало, нічого не буде. Я кажу, ну от уявляєте, скільки є жінок, які виховують дітей і для яких ваш приклад був би надихаючим. Просто дуже часто люди от настільки не впевнені у собі, в своїх силах, що вони навіть не намагаються щось робити. Але оця впевненість, оця самооцінка, вона зростає саме тоді, коли ви робите свою справу постійно, крок за кроком, щодня. І якщо ви ще це транслюєте через інтернет, свою експертність, не свою зовнішність, не те, що роблять молоді дівчата через Інстаграм, бо не мають життєвого досвіду і не розуміють, що вони роблять взагалі щось не те і рухаються кудись не туди. Якщо ви саме свою експертність транслюєте через соціальні мережі, YouTube, Facebook, Instagram, мережа X, ну, яку ви обираєте для себе одну або дві соціальні мережі, не треба на всі розпилятися. І от ви постійно це транслюєте, ви будете отримувати зворотній зв'язок від людей. Люди будуть дякувати вам за те, що ви свою експертність показуєте. І от таким чином ви перебуваєте в режимі «я навчаюся сам або сама, і я навчаю інших людей». Це перебуває одночасно в одиниці часу. І от коли це все відбувається, то у вас всі сумніви починають відпадати. Оцей зворотній зв'язок або відзиви від людей, вони показують вам те, що ви рухаєтеся саме туди, куди треба. І ви розумієте, що є багато людей, яким ви можете бути корисними. І от зараз, записуючи це відео, мені ще прийшов Такий, знаєте, приклад зараз у пам'яті. У мене є один учень, якого я дуже поважаю. Зараз він дорослий вже зрілий чоловік, але коли він вчився в мене, йому було лише 25. І в нього була така проблема, я не знаю українське це слово, але це заїкання. В нього були вади мови. Все життя. Колись його в дитинстві налякала собака, і це буває дуже часто. І в нього настільки це випрацювався комплекс внутрішній, що до того віку, коли йому стало 25, він боявся вийти з дому за хлібом. Йому було соромно просто сказати в магазині продуктів: дайте мені одну хлібину, наприклад. І це було насправді дуже страшно, дуже розумний хлопець, і він почав працювати над собою, він почав з цими вадами працювати. І спочатку навіть почав він з того, що він знайшов в інтернеті багато безкоштовних вправ, які йому допомогли. Потім він пройшов спеціальний курс, як налагодити свій голос. Є такі курси, які допомагають саме настройці голосу не для співу, а для того, щоб це було мовлення таке гідне, так, саме звучання. І він став настільки круто спілкуватися, що перше, що з ним сталося, він одружився. Він батько вже трьох дітей шикарних, яких я дуже люблю. І друга річ, яка з ним сталася, він став інвестором, оскільки він постійно працював над собою, він почав розвиватися у цій сфері, він став бізнес-тренером і він виступає перед залами. Це, знаєте, не людина якась зі стелі знята, це мій учень, який був тоді юним, і мені випала велика честь, що я підписувала йому книгу з мотивуючими словами, саме підтримки, оскільки це людина, для мене це людина честі. І ви знаєте, він що почав робити? Він почав навчати інших людей, як боротися з цими вадами мовлення, які були в нього, і як підвищувати власну самооцінку, оскільки в нього є такий досвід. Хоча він не психолог, він не логопед, він просто це людина, яка мала свій життєвий от такий досвід трансформації. Потужною, правдива історія. Він почав це робити безкоштовно, потім зробив платний курс. І він почав отримувати отакі відзиви від людей, слова вдячності. Уявляєте, наскільки це важливо, коли ти можеш підтримати інших людей своєю власною історією. І от якщо у вас є сумніви, чи треба змінювати своє життя, чи треба рухатися вперед, чи готові ви якимось чином навчати людей чомусь, просто згадуйте ці історії, які дуже є надихаючими, дуже потужними. Вони допомагають повірити у себе і позбутися сумнівів на все життя. Отже, постійне навчання, рух вперед, інвестиція у себе І намагання стати номером один у своїй справі, ці три речі, вони завжди будуть для вас потужними орієнтирами, щоб ніколи не здаватися, не впадати у відчай, рухатися до своїх цілей і досягати, досягати, досягати. Бажаю вам успіху, підписуйтесь на цей канал. З вами була Оксана Каменецька і завжди чекаю вас на каналі «Енергійне життя» з новою порцією мотивації.